В Канаді. Я б тоді розказав би місто.
Завжди, я тебе погано чую чогось. Чогось. Незабаром.
Подзвони мені ще раз, я зараз на компі буду говорити.
Окей.
Окей, я так понял, Roblox.
Я вже в Roblox, зараз в друзі додамось. Хвилиночка. У мене трансляція вже йде. Наживо.
Який в тебе нікнейм?
В мене?
Так.
Зараз скажу, хвилиночку. Дай я розміщу нову трансляцію всім.
Какаші Сансей. Какаші Сансей.
П'ятий Б без Кери. Ой, шостий Б без Кери.
Можеш по буквах сказати?
Подожди. Хвилинка. Я тут. О! Чо, ти вже назад приєднався? Просто я запустив Roblox.
Другу може познайомити?
А, це теж Саша, коротше. Він зі мною в Канаді живе.
А, ясно. Тебе звати теж Оксана?
Коротше, зараз add a friend. Говори свій нікнейм.
Я?
Да.
Окей, зараз скажу.
Що? Да, я вже стрімлю.
А нас чутно?
Ні.
Я думаю, скоро робити перше відео 10 днів в Майнкрафті. Бо я скажи всім, що ніхто не...
Що сказати?
Щоб на мене підписались.
А, підпишіться на My Magical. А ти мені що даш? Де рекламу?
Що ти мені за рекламу даш?
Я на тебе підписаний вже. Ти скажеш, підпишеш, дізлайк.
Чуєш? Я на тебе теж підписаний.
Коротше, пишіть велика Б.
Окей, коротше, підпишіться на мого друга, реально. Я просто так пожартував. Підпишіться на мого друга. Да, я скину назву.
Пишіть велика, велика літера Б.
Хвилиночка, хвилиночка, хвилиночка.
Коротше, я на камері покажу, так швидше буде.
Зараз усі підписка.
Ага, добре.
Game.ua, переходжу. Зараз, хвилиночка, я зараз кину назву.
Давай. Ні, він там ще на стрімі. Давай. Алло, я тут.
Зараз, дай, окей.
Та-та, я тут.
G. Боже, да не лякай, тато мене так.
Та, сигнал так спрацював, завжди.
Окей, 8 толга. 8 толга. 8.
Мать.
Толга, зараз хвилинка. 8.
Та ти, бля, та все.
Толга. Толга, да, 8 толга, 8 толга.
Все, все, хватит.
7, 0, 7, 7.
А я відкрив духовку, там пішов пар такий, типу, знаєш, а воно.
0, 2, 7, 7, 2, 0, 2, 0, 7, 7.
Так.
7, 7. Я все, короче, я канал твій, Сань, називається, бо я...
Magic Я тобі писав, ти
Я, типу, в тебе підписаний, та в мене занадто багато підписок, щоб тебе знайти. Зараз давай я тебе знайду. Такого серед підписок. Усі підписки. Опа, усі підписки. Хвилиночка, хвилиночка, тут треба мотати.
Я там практично не понимаю, люди.
Зараз хвилиночка. Я маю знайти Саню. MyMagician.
Нічого, що в мене поки що нуль відео.
А скинь мені назву. Чуєш? Скинь мені назву.
Я понимаю на плей.
Скинь мені назву на Телеграм. А тобі лога. Хвилинка. А не 8 лога. Б. Лога. People. О, я знайшов. Напиши мені на Viber. Зараз, хвилиночку. Я тебе вже в друзі дав, зайди в дзвіночок.
Я приймати.
Дзвіночок там має бути зверху.
Я тобі вже скинув. Ні, в мене тут нема дзвіночка, во.
Класна гра. Зіграй. Стоп, зараз. Я не встигаю за коментарями. Хвилиночка. А. Ма. Н. Ма. Джі. Сі. А. Н. 2, 1. 5, 5. А. Тебе 0 відео, я так бачу. Ага. Зараз скидаю в чат. В чат. Я скидаю вже назву. Канал, перегляньте свій канал. Пряма трансляція йде.
Перше відео. Скажи, що скоро перше відео.
Це перше відео буде по Майнкрафту, воно буде чуть пізніше. В що зіграти? Як називається канал? Скажи, пиши, там зіграй. Ctrl. О, а чока якась. Ану. Чісіан. Ану, зараз Enter. Хвилинка, мене чогось не зберіглось. Ctrl C. Тепер то. І тут. Ctrl V. А чока якась. Хвилиночку. Ще. Давайте. Ctrl, Ctrl C. Є.
Свою роботу своїм часом.
Заради тебе, розумієш? Тобто ти сам ініціатор. Ти як хочеш щось робити, то робиш.
Ctrl-V. О, коротше, це мій друг, підпишіться, будь ласка.
Не хочеш нічого робити, то ну, типу, що? То до свидання, типу, розумієш? На тебе ніхто нічого не зробить.
Що, King Dog? Dodge? Шу?
Тоді зовсім по-інакшому. Але, ну, блін, як по-інакшому? А зато тут ти себе вільно почуваєш.
Я не розумію.
Так, типу, треба робити, а не на тебе.
King Dodge? Не. А що?
Я так само хочу грати, як не знати, що
Давайте. Ні, дивіться, зараз. Все, я вже все написав. Це мало би чуть збільшитись користувачів. Перше відео в нього буде про Майнкрафт. The Strongest Battlegrounds? The Strongest Battlegrounds. Ти говориш про The Strongest Battlegrounds, я так зрозумів, да? Там є. На стрім може зайти зараз хвилинку. The Strongest Battlegrounds. Так. Зараз, ні, я просто йому дещо покажу. The S T Ро N G S T The Strongest. Опа. І заходимо зараз на мою приватку.
Ні, давай.
Дивись, ні, да ні, ми зараз швиденько. Ні, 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 я не хотів. А як на мою приватку зайти тут? Я йому хочу просто дещо показати.
А я в Ріванс.
Learn more. Зараз хвилиночку. Я не можу. В сервери зайди. Да я не можу. От, я не можу. Да зачекайте, я не можу в сервери зайти. У мене, коротше, є Годжо Сатору. У мене є Годжо Сатору. Ви The Strongest Battlegrounds?
Ні, давай грати.
Один.
Ой, стоп, я чуть забувся, як битись. Сервери зайди. Опа, є все. Я зараз заходжу, все, виходжу. Я маю Годжо Сатору тут. Сусесера. То, що тільки на приватках. Та от, така фігня. Зараз.
Зайдеш зі мною.
Да, зараз зайду. Зараз дивіться.
Просто я ще не маю
А, Fort Blocks. Коротше, давайте зайдемо тут в Fort Blocks. Сервери зайди. Ми зараз швиденько зіграємо Fort Blocks, подивлюсь, що це таке, я просто Fort Blocks ніколи не грав. Blox Fruit. Ні, я не грав Blox Fruit, але я грав Project Slayer, ну, я грав похожі ігри, це Project Slayer та Hunter Era, також Kaizen. New Code Kaizen. Отакі ігри грав, вони схожі на Blox Fruit. Чимось схожі на Blox Fruit. Але це про аніме, типу. Це дуже класна ігра. Мені вона не подобається, хоча я в неї ніколи не грав, але все рівно. Типу, я зараз я анімешник. Типу, і я от граю в Hunter Era, це якби Blox Fruit, тільки, як би то пояснити, тільки аніме. І там в тебе є твої сили, і там нема тих всіх фруктів, якось так. Да, там ж фрукти. Loading. У мене зіграєш потім. Ага, коли зіграю. Да. Оу. Да. Save a World. Battle Royale. Я один. Legacy, Fort Blocks, Battle Royale.
Ну.
А ну, а як вибрати Battle Royale? Чуєте? Ой. Блін, я один. Як вибрати Battle Royale? Стоп, а ти що вибрав?
Максим, не кричи.
Добре. А ти що вибрав?
Що там за тарілка?
Подождіть.
Да, ти один дивишся мій, кстати, стрім. Кстати, пошир це, не знаю, нашому класу, іншим. Щоб теж дивилися. Коротше, а що та? Окей, я нажимаю Save World.
Ні, перезаходжу. Я зараз за тобою перезайду.
Окей, я нажав друге. Legacy.
Ага.
Fortnite Legacy якось так. Play. Space, skip зараз. А, вибач. Чаюсь. Space.
Угу.
А, ну, Space, я вилетіти не можу. А, все, можу. Я думаю, де ще нажати.
Угу.
О, зонтик. Це Battle Royale, типа того бачу.
Угу.
Зараз, а я тут? А де? Зараз хвилиночку. Тут я якийсь чел. Я хз, де я? Типа я знаю. А як будувати? А як будуватись? Чуєте? Я дивлюсь один, да. А ти колись будеш грати в Standoff?
Ох, бляха.
А я в Standoff колись грав, я закинув, по-перше, тому що це російська гра на російському офісі, а по-друге, ну, просто не хочу. Чого я здихаю? <gasps> У мене хтось попадає. У мене одно хп чисто. А, я здох.
Та ні, то реально краще машиною, вони такі. Але тут було краще машиною їхати два етапи, знаєш.
Help, я здох. А я можу самого себе вилікувати, чи що?
Бо то далеко.
Дивіться, я самого себе лікую.
Якщо діти витримали, так, якщо діти витримали.
А, ні, мене вбили. На стрімі. Standoff, ну, я не знаю, можливо, ні, я Standoff не буду грати.
Та, але ти типа, ну як.
Я лечу в якесь місто, якщо що.
Але ти, типа, один день відпочинку в тебе нема, бо ти тут поїхав, ти прийшов, ти пиздив, ти не відпочивав.
Опа, я там, де дві скрині зразу же.
Ну то це умовно.
А як їх відкрити? А.
А, ото. Опа, я маю Лего, я маю Лего, увага, я Лего маю. Вбив.
Угу.
А. Зараз. О, Роудинг. Зараз дай я того чела не можу знайти. О, в нього епік був. Фу. О, і тут ще Лего є. Ні, це навіть міфік. Снайпер. Ава, ззаду, ззаду, мене ззаду вбили.
Максим!
Що?
Сядь нормально, не кричи.
Добре. Ти до красу включив? Мене, коротше, вбили. Я чуть звук скручу. Пейс. Тускай, ану. Я один раз вже здох. Я ще раз. Ти. А, тут вже всі скрині відкриті. Да. А я во тут. Да, я в якомусь там місці. Там. Я не можу показати екран, тому що, по-перше, я зайнятий. По-друге. Окей. По-друге, я зараз. По-друге, стрім іде.
Тут мені
Опа! У мене є легендарний песик. В принципі, піде. Чіт-код включаю. Да, чіт-код включаю.
Чуєш, я ще завжди нагадав за дупля. Дупля — це українське місто, прикинь. Да.
Я п'ю зараз зельку, щоб.
Ні, не історично.
Опа!
Сама, дупля.
Все. Я кіборг-убійця.
Корінні народи українські. Ні-ні-ні, так, це реально, типа, наше було колись, бо бойки, лемки, Гуцули.
Окей. Алло, привіт.
А я не знав, то звідки ж я то знав, хто то говорить. Історичні корінні народи, це от як коли засновувалися міста Львів, Галич, то ж цей Турка, то ж це ж міста були українські племена, це ж не те, що племена, це ж як і гуцули, бойки і лемки.
Oh my God, завжди, я тут чуть зайнятий. Я зараз чуть зайнятий.
То туди от Словаччина і той кусок Польщі до Дуклі, то були українці.
Опа, я тут здох минулого разу. Я Лего бачу. Ура, в мене є Лего. Легендарний дробовичок.
Ну але реально, бо я в шоці був. Ми як почали то говорити, треба подивитися, ну, хто такі гуцули.
Я хз, хто це, а і де ти? Я хз, хто ти і де ти?
Це, типа, якби умовно корінні народи племена, там якоїсь самої гірської місцевості, бойки і лемки.
Вибач. Беру патрони.
І Лемківщина, Бойківщина, і Гуцульщина, якісь помилки, як, ну, типа, якась земля така, по сусідству як ну що, ну, відноситься до українців.
Коротше. Я знаю, всі так же само виглядають. Всі так же само. Багато хто виглядає так же само, як я.
Я був шокований, що це історично, що це, типа, що це були наші території, і ви дали їм право.
Мене вбили. Мене вбили. Я, якщо що, висідаюсь.
Та ні. А ти що, ти де є? Добре. Давай, радий чути був.
Я тут, якщо що. Вот.
Да, пока.
Я чітко включений, да. Чітко включений. Ти де? Да, ти? Ти пасиш?
Ти вже цей?
А, я вже помер.
Ти вже стрім ведеш?
Да, це давно.
Давай закінчуй і за математику.
Зараз. Все, я сідаю в тому ж самому місці. У мене так мало FPS. У мене легендарний песик. О, чел тут.
А, я помираю. Ні, не вздумай мене бити. Мене треба хильнути. Ти де? Ава. Будь ласка, я тут. Це ти? Legacy Ground Play. Ого. Тут одна скриня відкрита. Не відкрита. Да. Да. Ти що, не знав? Найди правильного скелета. Найди правильного скелетика. Ні, я знайшов правильного скелетика, там їх багато. Також там є сонце. Найди правильного скелетика. Да. Бачу. Окей, ти тут пишеш, бачу. А хтось ще зайшов. Опа, де я? Ні, бро! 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 А! Думав, що буде. Я мертв. Я лежу, я... Ні, ти мене не вбивав. Ні, я в тебе не стріляв. Якщо чесно. Бо це був не я.
Ти же мій, та лети в зиму, лети в зиму.
Я вже в місті давно, я просто вже давно в місті. Вибач, що?
Не. Скільки тобі ще часу?
Може 5 хвилин. Коротше, ще стрім буде йти 5 хвилин, на жаль. На жаль, стрім буде йти тільки ще 5 хвилин. Лише тільки 5 хвилин.
Дім, де?
Да. Мій стрім ще буде йти 5 хвилин.
Це хто? А, це ти? Фух, окей. Я думав, що це не ти. Окей, йдемо. Добре, да йдемо. Да добре, я поняв, я поняв, я поняв, йдемо. У мене є снайперка, кстати. Ти давай скриню відкрив, а ти де? А, бачу. А як будувати, ти знаєш? Ні. О, я теж скриню знайшов. Коротше, в мене коли буде 30 секунд, в мене стрім закінчиться. У мене скоро стрім, коли буде 30 хвилин, в мене стрім закінчиться. Круто. У мене є Лего, йдемо вже далі. Коротше, в мене є снайперка, йдемо на ту башню, я буду зараз снайперити. Вот так, блін, чому, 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 чому? Чому? Що чому? А, тому що мені треба цей, ну, дещо робити. Але потім я ще стрім буду робити. Завтра вже зустрінемось на стрімі. Це остання хвилина. Зараз. О, я впав. Коротше, я тепер не можу грати. Тут вже закінчується наш стрім. Зустрінемось вже завтра. Окей? Що робити? Забий. Ну, важливі речі, отак скажемо. Я вже не можу грати, поки стрім вже закінчиться. Bye-bye. Ой, bye-bye. Ой. Почати спільно. А як зупинити трансляцію, хто знає?